Мешканка вулиці Балицького міста Коломиї не згодна із газовиками, які стверджують, що у неї борги. Каже, що вчасно платить, а її просто шантажують. Навіть звернулася за допомогою у прокуратуру. Але й показники лічильника комісії з газового управління цей абонент показувати теж не хоче.
А на лічильник можна подивитися?
Ну як це стільки часу?
Ні, я вже нині не покажу нікому нічого.
А у зв'язку з чим?
Ну то чекайте, ми приїхали комісійно, які ви викликали.
В зв'язку з тим, що я знаю, що там боргів нема. Я вам покажу лічильник, але я не показував показників.
Ні, ну ми хочемо подивитися на лічильник.
Я хочу взяти, зафіксувати, я до чого сюди комісійно приїхала? Скажіть мені, як ви думаєте?
Ну то чекайте, ну але скажіть мені, нащо приписувати чужі борги?
Я хочу зафіксувати реальний показник на даний час, який у вас є. І потім будемо говорити.
Я вам покажу, але потім уже.
Яке потім?
Добре? Коли я прийду до вас з книжечкою.
А я хочу тут бачити показник. Як?
А я хочу бачити ваші показники там у газеті.
У мене є з собою показники.
Ну дайте мені.
Ні, передайте мені показники.
Ні, ви мені дайте перший раз.
Ну то про що говорити?
Ви не хочете мені нічого дати.
Я вам зараз представлю, у мене все.
Ні, ви мені дайте.
Приїхали ми на проблемну адресу, тобто проблемного абонента, який невчасно розраховується за спожитий газ. І от яка на даний час склалася ситуація, що не можемо попасти, перевірити технічний стан приладів обліку газу, також використання. Людина не допускає до будинку, не допускає перевірити той же лічильник, ті показники. За чого склалася така проблема, що людина не згідна з показниками, не хоче прийти на звірку до нас, щоб звірити. І ми вже, як виїхавши на місце, не дає нам перевірити покази газового лічильника.
Після тривалих перемовин господарка будинку дозволила зайти до неї одній особі – заступнику начальника управління Руслану Юрійчуку. Більше нікого на подвір'я не пустила. Пан Руслан розповідає, що лічильник він побачив, та табло його жінка заліпила лейкопластиром. Йому вдалося переконати господиню зняти пластир і зафіксувати показник.
Як ми відображаємо, що людина може сама що зробити.
Звіривши його з останніми даними контролера, виявилося, що різниця становить 7 тисяч кубів. Навіть рахуючи за найнижчим тарифом, сума боргу становить більше 3 тисяч гривень.
Прошу, звертаюся до всіх абонентів, приходити хоча б раз у півроку до нас в газоуправління на Петлюри, у відділ розрахунків для звірки показників зі своїми даними. Тобто, бо є різні ситуації, є, що люди не проживають, контролер не може застати вдома. Тому згідно договору люди повинні приходити і робити звірку у нас в управлінні, щоб не виникали такі ситуації, як на даний час.
Не так давно цьому абоненту вже припиняли газопостачання за несплату. Та жінка підключилась самовільно, причому ризикуючи майном та своїм здоров'ям, каже майстер-газовик Анушкевич Василь.
Даний абонент був відключений від газопостачання за борги.
Методом опломбування. Через якийсь час контролери виявили, що абонент самовільно зірвав пломбу і користувався газом. Після цього було прийнято рішення відключити абонент від газопостачання методом відрізки вище вхідного крана. Через якийсь час контролери при обході виявили, що абонент за допомогою скотча просверлив отвір у заглушці, і така була приварена раніше, і користувався газом. В другий раз, тобто в третій раз відключено, другий раз відрізано, було нижче вхідного крана, нижче фланця. І в даний час абонент знаходиться без газу.
Чи було небезпечне таке самовільне підключення для цієї вулиці?
Було небезпечно для самого абонента, бо тому що тут газ, і тільки при сверлінні отвора могла бути іскра, і міг бути і пожар, і могла і згоріти дана будова.
Цей випадок не унікальний. Зараз кількість відключених від газопостачання абонентів сягає майже 1500. Для того, аби поновити подачу газу, їм, окрім боргів, треба буде сплатити ще від 400 до 600 гривень за підключення та поновити весь пакет необхідних документів.